У цьому році вийшла в українському перекладі, з англійської переклад здійснила Дзвінка Завалій, книга «По той бік чарівної палички» Тома Фелтона, актора, який більшості відомий по ролі Драко Малфоя. Це мемуари, спогади Тома Фелтона. У цій книзі актор розповідає про своє дорослішання і становлення, роботу у фільмах про Гаррі Поттера, автора книг яких є Джоан Роулінг, про співпрацю з такими видатними акторами Майклом Гемболом та Аланом Рікманом. Також наприкінці жовтня видавництво «Наш формат» видасть книгу «Шалено глибоко. Щоденники» Алана Рікмана. «Шалено глибоко» – це запрошення в закулісне життя Алана Рікмана, одного із найбільш харизматичних і улюблених акторів сучасності. Алан Рікман закріпився як актор світового рівня, від проривної ролі в «Міцному горішку» до багатогранної гри у фільмах про Гаррі Поттера, «У пошуках галактики», «Робін Гуд, принц злодіїв» тощо. Почуття гідності, глибокий голос і дотепність, якими він наповнював кожну роль, дотепер захоплюють глядачів. Але здатність Рікмана вдихнути життя в проекти не обмежувалася лише акторською грою. Як ви побачите, щоденники Рікмана детально описують надзвичайне та звичне перестрибують від щоденної рутини до пліток і дотипів, залишаючись водночас абсолютно щирими. Він запрошує нас до свого будинку у поїздки з друзями по всьому світу, на зйомки фільмів і репетиції спектаклів, починаючи з розуму та почуттів і закінчуючи особистим життям Ноеля Коварда і «Маленьким хаосом», останнім фільмом, який він зрежисував. Повертаючись до книги актора Тома Фелтона, хочу навести цитату з невеличкого подарунка листівки від видавництва «Лабораторія», яке занурить вас у магічний світ. З приємністю повідомляємо, що магія починається. Звісно, це не лист з Гоґвортської школи чарів і чаклунства, бо наші книжкові лаборанти просто магли, ще й чаклувати за межами Гоґвортсу заборонено. Та ми знаємо формулу хороших книжок, саме таку ви тримаєте у руках. Кажуть, що щастя можна знайти навіть у темні часи, якщо не забувати звертатися до світла. Сподіваємось, ця книжка стане для вас тим самим промінчиком і допоможе знову пірнути в улюблений світ. Що ж, акціо книжка з побажаннями наймагічніших читань, ваша лабораторія.
Книга Тома Фелтона дуже гарно оформлена. Навіть відкриваючи титульний форзац книги, на обкладинці ми бачимо світлини з його життя, з дитинства, з різними акторами, наприклад, Меттью Льюісом, який зіграв Невіла Лонгботтона, Еммою Ватсон, Евелін Лінч, Бонні Райтер, з його найулюбленішим домашньою тваринкою, собакою, його у образі з грою гітари. Починається саме книга «По той бік чарівної палички. Магія і хаос мого дорослішання» з передмови. Передмову надає колега, актриса Емма Ватсон, яка відома у тому фільмі про Гаррі Поттера, яка зіграла Герміону Гренджер. Чи є у вашому житті людина, завдяки якій ви відчуваєте себе важливим? Людина, яка якимось чином є свідком усього, що з вами відбувається. Та людина, яка знає, справді знає, що з вами і через що ви проходите, якій нічого не потрібно пояснювати. Для мене такою людиною є Том Фелтон. З цієї книжки ви дізнаєтесь, що наші взаємини починалися не дуже добре. Коли ми познайомилися, я була відірваною від реальності і підозрюю досить надокучливою 9-річною дівчинкою, яка ходила за Томом як цуценя, відчайдушно потребуючи його уваги. Але як він красномовно, гарно і щиро написав у цій книжці, наша дружба на цьому не закінчилася. Слава Богу, вона вистояла та розквітла. Якщо звести Поттеріану до однієї ідеї, а їх так багато, що було складно виокремити одну, вона безсумнівно була би про цінність дружби та про те, що все вартісне досягаємо лише завдяки їй. Дружба – це основа людського існування, і я дуже вдячна, що в поворотні моменти мого життя Том був поруч, щоб заспокоїти та зрозуміти мене. Наша дружба допомогла мені пережити одні із найскладніших моментів мого життя, які мене сформували. Але досить про мене. Ця книжка про Тома. Його серце таке велике, як планета. Я ніколи не бачила нікого подібного, за винятком, мабуть, його мами Шерон. Феномен Фелтонів – то не вигадка. У цій книжці багато йтиметься про Томового брата Кріса, який постійно був на знімальному майданчику.
Гаррі Поттера і який є одним із найвеселіших людей, яких я знаю. Уся сім'я особливо, і Том, наймолодший з чотирьох братів, успадкував їхню доброту та розсудливість. А це означає, що якщо ви спілкуєтесь із Томом, то розмовляєте зі справжнім Томом. Не про всіх акторів так можна сказати. Переважна більшість при зустрічі з публікою грають якусь роль. Це як натиснути перемикач, вони дуже професійні, роблять це надзвичайно добре, і людина, з якою вони говорять, ніколи не відчує різниці. Але вони не справжні, це маска. Том такого не робить. Том завжди Том. Він не клацає перемикачем, перемикача просто немає. Він наче розгорнута книжка. Том неймовірно щедрий зі своїми фанатами та з фанатами Гаррі Поттера. Його особлива здатність зробити так, щоб людина почувалася важливою для всіх. Так він зіграв хулігана, можливо, іноді він навіть почувався хуліганом, але повірте, реальний Том не протилежність хулігана, він творчий, чуйний і щирий. Це людина, яка любить усе і всіх. Сократ сказав, що недосліджене життя не варте того, щоб жити. Коли я читаю, наскільки чесно Том розмірковує про своє життя та досвід у цій книжці, то ще раз переконуюсь, що він дивовижно самосвідомий. Він зміг посміятися із себе, а також заново пережити моменти свого життя, які були для нього важкими та болісними. Він на шляху до себе, і тут я згодна із Сократом, для мене цінні люди ті, які на цьому шляху. Але Том пішов далі, ніж більшість. Він відкрив цей шлях для нас, його читачів. Це такий великодушний учинок, особливо в сучасному світі соціальних медіа та миттєвих новин, де через полярність думок дуже складно оголитися так, як він це зробив. Ми хочемо жити справжнім, правдивим, дослідженим життям, і Том також цього хоче. Мені, як і Томові, завжди важко пояснити людям природу нашого зв'язку та взаємин. Уже понад 20 років ми по-особливому любимо одне одного. І я збилася із рахунку, скільки разів люди казали: ви мусили хоч раз на п'яну голову переспати, ви точно цілувалися, щось між вами точно було. Але те, що є між нами, набагато глибше. Це найчастіша любов, яку я відчувала. Ми споріднені душі, які завжди підтримують одна одну і завжди підтримуватимуть.
Коли я про це думаю, то розчулююсь. Іноді важко жити у світі, де люди так швидко засуджують, сумніваються, не вірять у добрі наміри. Том не такий. Переконана, що навіть якщо я помилюся, він знатиме, що мій намір був хорошим. Впевнена, що він завжди мені віритиме. Навіть якщо Том не бачитиме повної картини, він ніколи не сумніватиметься, що мій намір добрий і я стараюся усе зробити якнайкраще. Це справжня дружба. І коли мене бачать та люблять, це один із найчудовіших подарунків у моєму житті. Нас завжди об'єднувала любов до слів, до того, як їх краще використовувати, щоб виразити себе. Томе, ти поет. Від того, як працює твій мозок і як ти висловлюєшся, стає прекрасно, чарівно, смішно і тепло. Я дуже тішусь, що ти написав цю книжку та поділився нею з нами. Це радість і подарунок. Світові пощастило, що ти є, але мені пощастило ще більше, бо ти мій друг. Браво тобі! Частинка моєї душі. І вітаю! У цій книжці хоч і небагато світлин, але на тих світлинах ви можете побачити фото з дитинства Тома з його сім'єю, мамою, татом, братами, світлини з його кіноробот, його хобі, з колегами. А на фінал хочу зазначити, що книга буде цікава фанатам творчості Тома Фелтона, шанувальникам книг і фільмів про Гаррі Поттера і, звичайно, тим, хто любить читати книжки про відомих постатей.